На території України у липні поставили на облік тридцять дві тисячі транспортних засобів. Зокрема, частка легкових автомобілів збільшилась на десять відсотків, комерційних – на тринадцять відсотків. Щоправда, вітчизняні марки продемонстрували трипроцентне падіння, на відміну від іноземних виробників, інтерес до яких стабільно високий.
Если говорить о тенденциях, то у нас не упали ни в коем случае продажи люксовых автомобилей. По крайней мере, если они упали, то они упали в меньшей степени, чем средний класс.
Один із найдинамічніших показників у преміум-сегменті демонструє Ауді. Наша держава серед світових лідерів за збільшенням продажів цієї марки, кажуть у компанії Порше Україна. Ось і цього разу презентували нову S-лінійку.
У нас представлен здесь очень широкий модельный ряд. На данный момент сейчас здесь шесть автомобилей, все они спортивного характера. Это А один Sportback на сто восемьдесят шесть лошадиных сил, эс четыре, эс пять, эс шесть, эс семь Sportback, эс восемь. Это флагман, спортивный, спортивная версия флагмана модельного ряда Ауди.
Новенькі S-ки – це спортивна модифікація А-лінійки. Утім, саме спорт-режим дозволяє цим міським седанам на рівних змагатися із ралійними авто. На відміну від останніх, нові Ауді обладнані найсучаснішим електронним начинням та мають підвищений комфорт.